Добрий день, громадяни неньки України. Ми починаємо програму «ПростірСвободи особистості». З вами Ян Марковський. А зі мною от зараз в ефір і буде з вами спілкуватися Артем Ткаченко, гурт PROBASS and HARDI. Він же з нами на зв'язку. Артем, добрий день.
Добрий день, добрий день всім.
Так, сьогодні ми будемо спілкуватися про кліп, який мене вразив. Ну, от я відразу скажу, що він мене вразив. Для людини, яка, ну, дуже насмотрена кіно, це прям така цукерочка. Така цукерочка, там можна знайти все, що завгодно. От прям все, що завгодно. Я знайшов там, ну от про все це ми будемо далі спілкуватися. А, от про цей кліп. А, перше моє запитання. Цей кліп вийшов напередодні Дня Незалежності. Чи це навмисно так?
А, ну, дивіться, воно, знаєте, все, що відбувається, можливо, так і треба, щоб відбувалося. Хоча ми планували його випускати раніше, разом з релізом, який відбувся в червні цього року. Це трек «Полонина», чотирнадцятого червня ми його випустили, і ми планували його зробити е, таким сюрпризом на нашої, ну, на нашому концерті, виступі в Києві, коли ми презентували суперпроект і стиль музичний «УкроBASS» разом з народними, з оркестром народних інструментів Наоні. Але так сталося, що не сталося, він трошки пізніше а, вийшов, але я знову кажу, мені здається, що ну, не буває так, що просто так щось а, відбувається, тому, можливо, воно так і треба.
А, до речі, з Наоні у вас були вже релізи спільні. І, наскільки я пам'ятаю, що мені це дуже сподобалось. Що це було?
Ой, це була е, розширена версія трека «Доброго вечора, ми з України». Ми разом з Наоні зробили відео і е, є запис аудіо, ну, тобто трек, господи. Е, Просто мені дуже подобається, як в Сполучених Штатах кажуть, е, не трек, а це запис. Типу рекорд, і це дуже класно.
Mm.
От, і, ну, взагалі я вважаю, що це надлюди, і вони дуже талановиті, і взагалі дуже сильно розвивають українську, ну, підтримують українську етнику. А так як ми, як гурт, маємо на меті робити впізнавану українську музику, тобто людина має чути її і розуміти звідки, і також тому ми і зробили стиль УкроBASS, ми з ними співпрацюємо постійно, і доєднуємо їх в різних проєктах, і зараз от далі ми будемо також їх доєднувати взагалі, як ем, там буде запис, тобто вже хочемо відійти від синтезаторного звуку як такого. Якщо, наприклад, це має бути е, скрипка, то я хочу, щоб це була саме оркестрова писана скрипка. Е, слава Богу, є такі можливості, і я не хочу це е, упускати, скажімо так.
Ой, мені так подобається ця назва «УкроBASS». От прям так смачненьке. А, і я так розумію, ви будете оцей трек «Полонина» записувати з Наоні, і ми ще будемо е, бачити ще новий е, кліп.
Ні, я думаю, що це вже з тут, тут, тут є скрипки, ми прописували, але трошки це був не Наоні, але це просто надалі на співпрацю, тому що в нас є вже багато матеріалу, який зараз ми плануємо тільки видавати, і от його хочеться таким ем, звуком ем, освіжити, тому що о, ну, для мене особисто, як для музиканта, це був е, знову ж таки прорив, коли ми з ними робили спіль, ну, спільний виступ, у нас мав, о, був, господи, і а, я знаю треки, я знаю партитури, я був на репетиціях, і все одно я слухаю, в мене мурахи по шкірі йдуть, як так воно виглядає класно, як воно так поєднується.
Ну, я був на концертах Наоні, і це дійсно мурахи йдуть. Такий фрісон, прям от вау. Наоні це чудово, і PROBASS and HARDI це чудово. УкроBASS, я, я щоб не забути, я УкроBASS, УкроBASS, це треба запам'ятати. І хай наші глядачі теж запам'ятають, що УкроBASS це ну, дуже круто. А, я побачив в кліпі в цьому, він же ж зроблений за допомогою штучного інтелекту. Я вірно розумію?
Так, так, так. Ну, о, взагалі історія так, того трека, знаєте, завжди, е, ну, у кожного трека має своя історія бути, в нас вона також є, але вона трошки, зазвичай у нас спочатку з'являється музика, а потім ми вже накладаємо далі якісь візуальні сенси. Але в, цьому, в цей раз з'явилася саме ідея створити трек під, під якесь відео. Тобто мова була про те, що коли ти слухаєш трек, в тебе має з'явитися якась історія, якась, ну, типу кінематографічна історія. І бажано, щоб вона була такою. І а, ми почали створювати, ну, типу, музику писати, щоб щось складалося. Тобто неочікувані розв'язки, типу, тут буде яма, тут буде жорсткий, неочікуваний біт, тому що це не, не, притаман, не зовсім притаманне звучання нашому гурту, так? А, і потім, коли вже була готова, ну, композиція, ми почали створювати свою історію, яка нам здавалося була б цікава. Тобто це така історія, знаєте, типу, на полонині, на полонині десь, можливо, можна, щоб, ну, скажімо так, не, не дуже хочеться зараз в наших реаліях, щоб це відбулося, але, можливо, в якомусь іншому там вимірі це може статися. І от ми так побачили в таких, от, ну, це, це наша історія, але класно було, що коли трек тільки вийшов, багато мені писали коментарів, що свої історії вони розповідали, тому що ми, ну, в, в соцмережах спілкувалися про те, що от хотів, хочу почути ваші.
Mm.
І багато писали абсолютно різні. Тобто на нашу історію жодна не потрапила, ну тобто не співпала.
Ну, така історія, вона дуже кіношна, вона дуже сучасна. От коли ми, коли ви, глядачі, будете дивитись кліп, Дивіться, він дуже сучасний. Я знайшов тут і Далі, і алюзії на залізне небо. Я знайшов алюзії до багатьох культурологічних феноменів, той же самий Дель Торо і так далі, і так далі, і так далі. І е, до цього оці, ну, дев'яносто відсотків е, кліпів, які були зроблені за допомогою штучного інтелекту, вони просто набір якихось картинок е, без сюжету і без е, якихось відсилок до реальних е, культурологічних е, мемів. А у вас все це не просто насичено, а воно складається і отак от це, це кіно. Кіно не хочете створити?
Дякую. <laughs> Насправді дуже приємно і дуже, дуже приємно, що ви взагалі це побачили, тому що так дійсно немає жодного такого кадру, який ми не продумали, не проговорили. Все, що ви там бачите в цьому кліпі, це все не просто так. І дійсно ми хотіли дати багато відсилок, і там є і пасхалки, і на предыдущі, на, на, на треки, які вже вийшли. Тобто такі, це там є поєднання, їх можна побачити, якщо дивитися. І я скажу, чому ще штучний інтелект був, був доєднаний. Ми вважаємо, що це взагалі прорив зараз, а, ну, іде, і його, і кажуть, що це супер класна історія, і його вже бояться, вже навіть зараз бояться, що не знають, як він далі себе поведе. А, але це, ну, так як ми намагаємося робити футуристичну історію і пишемо електронну музику, це, ем, ми, ну, ми працюємо з роботом напряму, можна сказати. Тобто, і дуже цікаво, як саме він побачить е, наші думки і наші задуми. І е, я вам скажу, що багато кадрів, які е, він неочікувано для нас про, ну, про, провертав і проскладав. Тобто, е, це, це, ну, це дуже прикольний такий досвід.
Ну, він побачив класичних роботів Чапека та Азімова. Це було дуже круто. Ви ще не пропонували в Голлівуді е, цей проєкт? Зробити повний метр?
<laughs> Слухайте, ну взагалі в мене е, є така мрія створити, дійсно працювати з, е, ну, написати музику для кіно. Е, в мене були такі невеличкі е, події, зв'язані з цим, ми трошки працювали, але ну, це ще не, не в такому ключі, як ви кажете. Я був щасливий насправді, щоб це відбулося. Я впевнений, що так і буде, е, тому що дуже багато, скажімо так, мрій маю на цей, ну, на цей рахунок. Але поки що, поки що ні.
Ну, оцей, е, цей кліп – це прям, ну, сценарій великого голлівудського блокбастера.
Ну, і ще нам, знаєте, що хотілося, щоб це було там таке трошки як п'ятдесяті, ця автентика, тому що, знаєте, зараз, от користуючись можливістю, хочеться звернутися ще раз до наших музикантів українських. На, треба створювати, мені здається, зовсім інший продукт, я маю на увазі максимально вільний. Знаєте, тому що все одно зараз якось, я дивлюсь по нашій сцені, рамки починають звужуватися, і ми трошки забуваємо, ну, той шлях, по якому ми почали йти з двадцять другого року. І це мене, ну, не те, що лякає, але дуже насторожує, тому що е, ми маємо не той шлях обирати, ми маємо створювати тенденції, а не їх наслідувати. Ми маємо е, пропонувати нові стилі музичні, які можуть асимілюватися далі в світі, тому що це ж не нова історія. Та Ямайка невеличкий, е, невеличке місце на карті, яке подарувало нам регі і всьому світу. І так багато музичних стилів е, і напрямів, та і е, нікому не цікава українська Бйонсі, я вибачаюсь, але е, дуже цікава, е, дуже цікаві артисти, які свою автентику пропонують, так? Е, тому що ми коли були в турі з Сполученими Штатами і Канадою, це неймо, ну, це прийшло просто, знаєте, як е, десь зверху луч, як в, в відеороботі в нашій. А, і хочеться, щоб це ми не забували і, і йшли. Ми для себе обрали шлях, ми, це, це наша мета. А, але ж е, Україна дуже багато має талантів, і ми можемо наситити світ е, своєю музикою, своїм баченням. І мені здається, що якщо ми можемо це робити, ми маємо це робити.
Ну, штампи взагалі, я так розумію, ну, ну це не цікаво. двадцяту, двадцять п'яту, сто сорок п'яту версію якоїсь зірки, ну, ну можна подивитись на першу, на оригінал. А от стиль УкроBASS, оце саме то. А, ну, мені дуже сподобався цей кліп. Ну, з нашого спілкування, я так розумію, це зрозуміло. А, і стиль, стиль ваш дуже подобається, і те, що ви даєте дійсно українську автентику. А, те, що не дають багато музикантів, які роблять, ну, штампи. А, і для мене, для мене це, ну, на мій погляд, це дуже добре, що в нас з'являється музика, яку не можна спутати ні з чим іншим. Я правильно розумію?
Так, це дуже важливо, ну, мені здається, для всіх, ну, українців по всьому світу, тому що, ну, це, це об'єднує нас, це дає нам розуміння, хто ми, що ми, звідки ми. І насправді ця фраза, до речі, ця фраза «причина я людина», це Такі, така відповідь, типу, чому ми маємо бути? По-перше, ми відповідаємо людина, це українською мовою, і це характеризує, хто відповідає так. А, а що ми, коли ми відповідаємо, то ми кажемо, що ми такі люди, як і всі. І ніхто не має нам казати, е, що робити, як буде. Ми маємо такі права, як усі на цій планеті. І тому ми маємо бути, маємо жити, маємо радіти, маємо працювати, маємо створювати, е, бачити, там, я не знаю, і так далі, йти далі. І це дуже важливо, і нам здається, що ця така невеличка фраза також має сенс. І намагалися також передати це відео, до речі, тому що, ну, робот тут, тут це таке питання, типу, зовні. Нас питають, чому? Тому що ми люди.
Так, ми люди, і ми всі, ми всі наближаємо десь нашу одну велику перемогу, і ваш кліп – це теж е, варіант показати той шлях до нашої загальної перемоги.
Так. Дай Боже, дай Боже. Ми, е, насправді, штучний інтелект розвивався дуже сильно з того часу, як ми перший раз експериментували з ним. І це дуже прикольно, тому що дійсно ти можеш набагато більше в творчому плані створювати, е, будучи там в себе в студії. Та? І це супер класно, тому що раніше ці задумки були нереальними. Це дійсно було треба робити фільм, там, я не знаю, мільярди доларів вкладати. Зараз це дійсно можна зробити. І тут, знову ж таки, чим більше ми працюємо з ним, тим більше ми розуміємо, наскільки ще він може нам допомогти на якісь наші ідеї ну, в життя. Тому, мені здається, на зараз його не треба боятися, з ним можна співпрацювати, а далі побачимо. <laughs>
Ну, я вас е, вітаю з прем'єрою кліпу. Я вас вітаю, ну, з дуже потужною, поважною роботою. А, я вам бажаю, щоб цей ваш кліп переріс, виріс в якийсь дійсно великий голлівудський блокбастер. А, ну, тому що я побачив класне кіно. І я бажаю вам, щоб е, реакція на кожну вашу роботу була тільки от така, як зараз сьогодні в мене. Вау!
Дякую, дякую, дуже приємно.
Дякую вам за те, що ви сьогодні були з нами. Дякую вам ще раз за вашу роботу. Ну і слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Все, на все добре, на все добре. Ще раз подивіться кліп. Якщо ви зараз дивитесь нас на Ютубі, от прямо під цим відео подивіться ще, ще раз подивіться, передивіться цей невеличкий фільм і дуже кльовий кліп. Все, на все добре. Слава Україні!